Вітаю, вельми шановне панство. Пішов сніг. А я вам розкажу про то сміття, яким називають щепу, чи вигідно, чи не вигідно. Коротше, втік сюди у тепличку. <laughs> Тут он мої дрова, мої верби. І оце сміття. Бачите, це сміття. Як ви щойно побачили, я закинув, це то, що я бив недавно, я закинув в котел ту щепу з вербів, котру ми били у цьому відео. Дивіться, підказочку зараз всплине. Тоді ще весною, як тільки я його придбав, і вона простояла ціле літо, висохла, підтрухлявіла, що підтрухлявіло, що висохло. Ну, сухі гіляки получилися, суха щепа. Це не щепа, це подрібнені гілки. Бо щепа, вона така, от я вам зараз покажу. <laughs> Оце щепа. Щепа, чи як воно називається, чи тирса, чи що це таке. Зараз сніг, слякоть, отаке холодно, мерзенна така погода. Ну і Арпал підчеплений до трактора. Все готовий до бою, але в таку погоду <laughs> я не хочу нічого робити. Палити є чим, так що поки що почекаємо. Ось скільки залишилося цих подрібнених гілок. Давайте не буду я це називати щепою, бо якось це неправильно. Це не щепа, це побиті гілки. Подрібнені. Ну, щойно закидав, давайте я вже тут подивимось, як воно горить. Тут висять у мене бубликові тряпки, <laughs> він на них там спить. Я його сушу, бо вони мокрі. Ви подивіться, як воно горить, бачите? Там внизу було два таких ковбанчики. Ще я зранку встав, закинув їх, вони там собі горіли. А зараз горять Подрібнені гілки. А це дуб. Це дуб я закидаю на ніч, або вже як мені не хочеться сюди бігати. Частенько. Так що ідемо, продовжимо бесіду. Сяду я на це сміття. Значить, такий був коментар, що це не дрова, це сміття. Оце сміття. Так що хочу я сказати тому горе-коментатору, бо інакше я не можу його назвати, то в попередніх відео десь там воно проскакував такий коментар, що цим сміттям, ось цим сміттям, яке я перебив арпалом, я зекономив купу грошей і купу дров. Ділових дров. У мене тут є ось ззаді верба, якою я також в день палю. Є це сміття у лапках, оці подрібнені гілки, завдячуючи подрібнювачу гілок. Хтось там каже, а, Арпал, він не окупає себе, він не вигідний. Він вигідний. Він вигідний. Бо того, що якщо навіть не купляти дрова, пишуть, а за ті гроші, що він коштує, можна палити, скільки там, 10 років чи скільки писали? Так, по-моєму, 10 років писали. Я не звертаю уваги на ті коментарі, але якось воно, знаєте, так залишається трошки там в пам'яті. То хочу я пояснити. Машина дров коштує 20 тисяч. Мені потрібно на рік дві машини дров, аби опалювати собі гонорово, нічого не економити, нічого не це. Дві машини дров – це 40 тисяч. Три машини дров – це Арпал, такий до трактора. Це рік і ще один рік, <laughs> неповний. Ну, добре, давайте візьмемо 2 роки. Так, за 2 роки ви викинули гроші в дрова за 2 роки. Якщо ви будете собі підкупляти дров там на ніч, що на закладку, я вам зараз покажу, дрова практично в мене не використалися. Хоча до цього часу, якщо би я не мав от того, як то називають сміття, оцих подрібнених гілок, які я подрібнив арпалом, то в мене би вже 1/3 дров, третя частина, 1/3, вже би згоріла. І так ще через зиму і на весну. Коротше, за осінь, зиму і весну, це ділимо дві машини на три частини. Одна би вже підходила до кінця. Завдячуючи тому, що я придбав собі арпал, У мене дрова ще майже не рухані. У мене вийде, ну, тих дві машини, я думаю, на другий рік ще залишаться. По-перше, що я верби ці порізав, зараз ними палю. І я ще палю в титані. У мене бойлер не крутить електрика, бо коли зараз виключають світло, він використовується, остигає, потім наганяє. Ніколи, що він там робить собі на своєму режимі. Він дуже багато накручує. Бойлер зараз дуже багато накручує світла при цих відключеннях. Тому я його виключив. У мене є 300-літровий титан. Я спалюю отой 56-літровий кошелик <laughs> отих подрібнених гілок або ось цих з верби, і в мене 300 літрів води гарячої. Він шипить, шумить просто. І мені хватає на добу. Раз на добу один кошик. Це дуже сильно, дуже велика економія. Тих менших 46-літрових чи 40, 44, ну, коротше, я не знаю там в цифрах. <laughs> Менші і більші в мене є. Той великий і є менший. О, великий ось цей. От бачите, він тут вже готовий. Отакий кошелик спалюєте. Ну, ще може там трошки, ще може відро. Це і верби, і 300 літрів води гарячої. Тих менших то два. Два цих трісок, цих подрібнених гілячок, два кошелики і 300 літрів води гарячої. Це є дуже супер велика економія. А бойлер накрутить грошиків ой-ой-ой. Тим більше, що зараз світло не <laughs> копійки коштує. По економії дров, ну велика економія. Я не знаю, хто що хоче, собі пишіть. Я вам кажу то, що в мене, то ж та, як у мене. А як у вас, я не знаю, як у вас. Вам, може, невигідно. Може, декому вигідно газом палити. Мені зовсім не вигідно газом палити. Вигідно було би палити газом, якби ці всі труби повідміняли, аби було так, як воно було. Коротше, тут велика історія, тут багато можна говорити, лише нема про що говорити. Тепер дивіться, вам покажу, от скільки в мене залишилося з попереднього разу, ото що я бив там ті гіляки з абрикоси, з персиків, з того всього, ще тут є в мене. Ну, скільки пройшло? 2 неділі, так? Я ще палю. Ще. Але правда, і верба ця йде, і це йде, це все йде разом. Тут ще лишилося, от скільки вербів. Тут. Я вам це не показую, тут у мене білизна висить. Кому треба моїх трусів. Так, он, полотенце, там, штани. <laughs> Ну, це бо зараз сніг падає, то ми тут сушимо. Та всі мають труси, і всі мають штани і полотенця. І всі сушуть десь там, вивішують, аби не мокло. Це липа.
Напевне, я її не буду на дрова пускати, можливо, розпустю на якусь дошку. Тут теж цей пеньочок липа стоїть. Там ще дуб ясень граб поколотий. Кавальчики. Це я собі наколов, тут наб'ю, наб'ю звідти і на вечір занесу, на ніч закладу і все. Коротше, розказую, цим палиться, ось тим, цим, цим палиться в день. Десь підкидаю по одному в день твердої породи. На ніч закладаю тільки тверду породу, аби до ранку була грань. Година 10, 11. Я закладаю котел, рано 8, 7, 8, там ще купа грані. Хто дивиться мої відео, той бачив, що ці дрова тут стоять. І так вони й далі стоять. Тут я трошки підібрав отакий рядочок. Там був неповний рядочок, я його підібрав. І ось тут цей куточок, отако подивитися, теж підібрав. То що не вигідно? У мене вже би ось так не було. Так би цих дров вже би не було. Ось дивіться, ті тряпки, хтось запитає, що там за тряпки, які бубликові, бачите? Він собі хоче тут спати, йому тут добре. Ото я висушую йому, бубасі, правда? Він дурачок трошки, а чого не йти в котельню не спати? Ну, любить він тут, ну, то й нехай собі спить тут. Я ж спеціально вибив дирку, аби в мене собака спав тут. От він там спить, бачите, <laughs> там він спить. Так. Отак воно горить. Отак горить, як ви кажете, дехто з вас сміття. Мене це сміття влаштовує. І я, друзі, вам скажу, що це є супер файний, файний варіант. Отака температура на котлі. Отака температура на подачу з котла. І така температура у бочці. Така в бочці. І <clears throat> бачимо, тут 40 градусів виставлено. Це температура, яка йде на будинок. 40 градусів. Отак. Навіть не 40, трошки менше, воно вже зараз включиться. Дивіться, коли Коли, наприклад, падає температура, я зараз чуть-чуть підкручу, тоді ось цей афрізо, цей трьохходовий, як він називається, клапан автоматичний. От я зараз додаю, додаю. Хоп. Я на 45 підкрутив. Він включився. Ну, це кому цікаво, тому показую. Все, і він автоматично собі повертає, повертає, повертає. Відкриває, відкриває, відкриває. Находить на цьому датчику 45 градусів вже йде на хату. Тоді він он цок, переключається і закриває. Він відкриває повністю і потім закриває повністю. О, поки що я так лишу. Можна переключити на ручне. Ось тако. Нажимаєте ту кнопочку і тут хочете виставляєте одиничку, двійку, трійку. І воно буде постійно підмішувати собі з бочки. Циркулює насос і з бочки собі підмішує. Там трьохходовий клапан, і він відкривається більше, менше, менше. Ну, так як кран. Трьохходовий кран такий. О. Ну, я не хочу це ставити. Нехай воно собі там крутькає туди-сюди. Шикарно працює, працює вже, ну, не один рік. О, щось там все рухає собі. Ага, він просто до кінця не докрутив, він собі довів до кінця моторчику. Робить чудово, ось такі параметри, кому цікаво. Отакі, така штука. Не дешева, але вона себе оправдовує. Тут стоїть, включає насос, бочка, котел. У мене виставлено на 45 градусів. От, якщо температура опускається нижче 45 градусів, 40 там стоїть, нижче 40 градусів, насос на бочку не працює. Не вихолоджує через котел бочку. Така система стоїть. Якщо у котлі подача піднімається вище 40 градусів, включається насос. Отам, якщо температура з котла подається туди 45 градусів, включається насос. Тут, виходить, воно палиш, а воно собі тиском, так як термосифоном тисне. Ще один такий нюанс, що котел і бочка можуть працювати без світла на термосифоні. Зроблені уклони, все. Якщо, наприклад, ви запалили котел і там купа дров, виключили світло, а у вас нема чим підпитати, нема ДБЖ, нема генератора, ви не включаєте, то він на бочку буде скидувати гарячу воду і собі циркулювати, і воно не закипить. Тут механічно регулюється на ланцюжку, виставив температуру.
І все, і воно працює. І воно чітко, без всяких піддувалів, без всього. Отак горить. Зараз ще загружу, йду до хати вам монтувати відео. Хотів показати вам, що подрібнені гілки, оці такі, які я товчу. Ой, невигідно, ой, щось невигідно, ой, то невигідно, то не здали, то невигідно. Невигідно, коли ти нічого не робиш, здер лаби і валяєшся там. Ото то туди невигідно. А якщо ти щось робиш, якщо ти... Ну от я вам привів приклад, чого мені вигідно. Того, що економляться дрова. Я можу не купляти дров. Я можу опалювати тільки на подрібнених гілках. Запросто. Просто вночі треба буде вставати, аби підкинути. Є дрова, є подрібнені гілки. Шикарно, друзі, шикарно, шикарно. Це є додатково. Ну, я ще раз повторюся, що за 2 зими він себе окупляє. Якщо не купляти дрова, а палити подрібненими гілками. Але так як тільки подрібненими гілками мені незручно, то я його окуплю за 4 зими. Отак. Він мені вийде в ноль за 4 зими. Добре? Дуже добре. А на цьому буду закінчувати. Бажаю вам миру, добра, злагоди. Ви вже знаєте, завжди залишатися людьми. В будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Тепла вам, світла, ну і гарної погоди, і гарного настрою. До скорої, до нової зустрічі в наступному відео.